Маємо в наявності Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року випуску з дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та в дуже класній комплектації. Перше, що кидається в очі, це у нас Full ел і ді оптика з автоматичним дальнім і з вирізанням. Красивий комбінований салон алькантара та тканина з масажем. Повний електропакет з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, дощу та світла, шкіряне мультикермо з пелюстками.
Датчики дощу.
Е, пробігу у нас двісті три тисячі, електронний паркінг, система автохолд, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, звичайно, велика мультимедіа з навігацією та карплеєм, е, величезна кількість асистентів, автомобіль у нас тримає смугу, має адаптивний круїз-контроль, превентивну систему безпеки, розпізнає дорожні знаки. Та, як я вже казав, у нас є автоматичне дальнє, а також функція вирізання зустрічного автомобіля. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, плюс камера заднього виду з траєкторією. Вагон місця, сидіти дуже зручно, гольф є гольф, звичайно, підлокітник з підстаканниками, лючок для лиж, третій підголівник, третій ремінь безпеки, звичайно, кріплення ізофікс для е, ваших діток. По задній частині авто у нас іде стандартна ел і ді оптика, біла підсвітка номерного знаку, великий та вмісткий багажник з подвійною підлогою. Автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.